Як я можу допомогти Україні? Допомагати друзям і рідним, підтримувати тих, хто сумує або потребує допомоги, ділитися іграми, книгами, канцелярією з тими, хто цього потребує, бути ввічливими і доброзичливими, допомагати тим, хто слабший або потребує підтримки, не сваритися та вирішувати проблеми мирно, допомагати військовим та волонтерам, малювати листівки та писати листи захисникам, брати участь у благодійних акціях, збір допомоги для військових та постраждалих, берегти речі та ресурси, щоб не витрачати зайве, вивчати історію та традиції України, читати книжки про Україну, вчити українську мову та пісні, дізнаватися про визначні місця та видатних людей, берегти природу України, не смітити та прибирати після себе, дбайливо ставитися до дерев, квітів, річок та тварин, економити воду, електроенергію, папір, підтримувати українську культуру, дивитися українські мультфільми, читати українські книжки, слухати українську музику, грати в українські ігри, співати народні пісні, бути гарними учнями і розвивати свої таланти, добре вчитися, щоб у майбутньому працювати на користь країни, відвідувати гуртки та займатися спортом, бути старанними і наполегливими у навчанні.